Я не був з боку схожий на людину, що шукає гармонію. Я просто був вуаєристом дивин, емуляції життя, витрачаючи душу, здіймаючи від лез тиші, залишаючи або забуваючи серця на чиємусь ґанку світу, архітектура якого не могла більше захоплювати черговою емуляцією, що транслює завтра, що транслює завтра, яке тепер переривається басовитими спотвореними приглушеними звуками за стіною, що здається з ірж і дірок, що ведуть перспективи перетворення спотворень у якісь все більш виразні, повторювані фрази. Я покажу тобі щось важливе. Це секрет. Тепер вже наразі чутно. Час. Подорож в неї, що веде до іншої подорожі, в якій починається подальший ланцюг подорожей, викликає спрагу випробовування цього затемнення, щоб наближатися до неї, перебуваючи довгий час на репіті плато, що втрачає себе в коридорах, не знаючи, на якому з рівнів тебе.
Ти можеш думати,
що ти в паралельності застряг, але насправді ти як бактерія в космосі нескінченно рівневого плато світу, котрого давно вже немає.
Людей не існує.
Хіба що жартома на зло неіснуючому Богу роблять зачаття енних кількостей ідолів,
в яких ми перетворюємося,
аби інстинктами створювати клонів себе, що стають рано чи пізно некробагами порослої
мохом програми, що пустилися на самоплив у вакуумі своїх вигаданих чорних дірок.
Свіжі відчуття,
що ковзають по твоїх загоїнах,
немов скреготом вістря,
у всьому хаосі, що наближається, який має напрями, але перетинається відбитками нас,
лише погляд, які все ще не дивляться одне на одне,
але відчутними білим шумом водоспаду всередині випалених наших постатей ширяють там,
де і закінчуються,
щоб розпочати тепер у часі,
що настав гомін. Потрібні слова, і словами були. Я покажу тобі дещо важливе. Це секрет.